Сьогодні нашу планету населяють приблизно вісім мільярдів людей. Двісті років тому на землі жило біля одного мільярда. А дві тисячі років тому, за часів Ісуса Христа, за деякими оцінками, населення становило орієнтовно триста мільйонів людей. Сьогодні ми маємо унікальну можливість розповісти про те, що відбудеться у найближчому майбутньому найбільшій кількості людей, яка жила на землі за всю історію людства. Поточна статистика населення планети показує приблизно 155 мільйонів народжених на рік і понад 60 мільйонів померлих на рік. 387 тисяч народжені сьогодні, 150 тисяч людей померли сьогодні, 854 мільйони людей у світі голодує, понад 27 тисяч померло від голоду сьогодні, Майже 788 мільйонів людей не мають доступу до безпечної питної води, 600 тисяч помирають від цього, понад 13 мільйонів смертей через інфекційні захворювання цього року та десятки мільйонів померлих від інших хвороб. Майже 45 мільйонів абортів, понад мільйон самогубств. Кожну секунду помирає дві-три людини. Вони гинуть під час війни, від хвороб, голоду, нещасних випадків, від убивств, суїциду, внаслідок катастроф. Вершники апокаліпсису не шкодують нікого. Що миті люди йдуть із земного життя, і ми не будемо винятком. Питання лише в одному: за яким...